Отже, е, сьогодні ми згадуємо тему presentcontinuous. І сьогодні ми нагадаємо, що це за час, е, його формулу і розберемо трошки е, невеличке завдання. Будь ласка, Марго, скажи мені, який цей час, яку дію показує у нас presentcontinuous?
Presentcontinuous – це теперішній тривалий час.
Тобто дія відбувається зараз, да? Зараз, під час момент говоріння. I'm speaking, you are sitting, we are starting. Окей. Формула.
М. Е, Дієслово з інговим закінченням.
Так, це друга частинка, а перша частинка формули.
М, To be ми розкладаємо на три частини.
Три форми в теперішньому часі. Назви їх.
Is, are, am.
Окей. З чим працює is? З якими е, займенниками?
He, she, it.
Прекрасно. З чим працює am?
З I.
Окей. Are?
I, you, we, they.
Добре. Давай зробимо декілька е, вправ ось тут. Чому ми застосували е, форму дієслова to be саме is, а не are?
Тому що Сара — це вона.
Сара — це вона. Окей. Jane. Давай знайдемо Jane.
М.
Окей. Iron. Прасувати.
М. Jenny is ironing.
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 Окей. Emily and Susan. Грають в карти.
Are
Грати.
playing.
Playing cards.
Playing.